Костянтинівка. Сьогодні там все палає і вибухає. І щоб евакуювати цивільних, треба здолати не одну смугу перешкод зі спаленої техніки.
Не спеши, не спеши, самое главное. Так, сюда. Давай, давай, давай. Дрон. Давай, давай.
Еф пі ві наче мухи – це не метафора. Ворожі дрони у Костянтинівці атакують усе, що на колесах. Перша російська пташка вибухнула позаду автобуса, друга розірвалась праворуч. Оглушило і засипало склом одночасно, розповідає волонтер. Телефон, яким усе фільмував, упав на підлогу, але попри шок і контузію, каже Олег, рух із водієм не припиняли.
Ми зараз усе втікаємо, усе розбито. Зараз намагаємось зв'язатися із поліцією.
РЕБ спрацював, тому дрон і розірвався поряд. Водія не зачепило, а Олега, який сидів на пасажирському сидінні, посікло дрібними уламками.
Броник побило. Это хорошо, что у меня есть еще боковые пластины, которые тоже защищают очень сильно. Можно сказать, в рубашке родились. Это еще один день рождения наший. Как бабахнуло, все засверкало. И я, получается, вот так сделал. Мне сюда два осколка. И осколок в голову. Металлический осколок миллиметра три-четыре.
Великі уламки продірявили борт мікроавтобуса, пошкодили колеса. Якби не військові, каже волонтер, там би і залишились.
На джипе военные пролетали, увидели беду, остановились и нас подобрали. Бусик там оставили, потому что там дроны летали, военные обстреливали их. И мы, получается, начали текать.
На Костянтинівку ворог суне із Торецька, Часового Яру, Катеринівки, Яблунівки та інших населених пунктів. Закидує кабами і снарядами місто, в якому ще залишаються сотні цивільних. Волонтери планували вивезти із Костянтинівки двадцять цивільних, але через дронову атаку плани змінились. З іншого населеного пункту евакуювали кількох мирних, у тому числі літню жінку.
Довезли вас.
Небезпечні рейси за цивільними щодня роблять десятки волонтерських організацій, у тому числі міжнародних. Минулоріч у червні водій організації «Схід СОС» Владислав був поранений під час евакуації мирних із Торецька. У січні дві тисячі двадцять п'ятого британський волонтер Едвард вивозив із Покровська цивільних. Унаслідок атаки Б П Л А чоловік втратив руку і ногу.
двадцять першого березня сумська волонтерка Катерина Андрієва потрапила під обстріл під час прямого включення у нацмарафон.
Такі ситуації ще раз наголошують на тому, що потрібно евакуюватися із прифронтових громад тоді, коли ще є для цього можливість, аби волонтери і військові не ризикували своїм життям. Пані Катерино, знаємо, що ви в основному спочатку евакуювали тварин.
А у травні поточного року вже на Дніпропетровщині у Межовій ворожий дрон спалив волонтерський мікроавтобус. Поранень зазнали троє людей. І це при тому, що у більшості волонтерів немає захисту від дронів і навіть якогось озброєння.
Мы понимаем, что РЭБ – это очень серьезная штука. Кроме того, что ей надо уметь пользоваться, и э, не доведи Господь, положишь свои мавики, то получишь по шее от пацанов. Нам как бы совсем нельзя оружие. Мы ж э, цивильные настолько, что как бы даже ну, рисуются на таких, на таких машинах, рисуется, что нет оружия, нету никакого. Там ножик, яблочко порезать и все.
Водночас про волонтерів і евакуацію цивільних із прифронтових територій у суспільстві неоднозначна реакція. Про це щоразу пишуть у коментарях під матеріалами воєнкора. Умовляти нікого не треба, запропонувати інша справа, а то жаліються, що їх вивозять, а вони хочуть померти у рідній хаті.
Не зрозумів, якою мовою розмовляють волонтери. Їх ще й підкормлюють, ризикуючи собою. Абсурд.
Сумно, не кидаємо, але везуть у притулки, як бездомних тварин, у той час як окремі сплять на мільйонах.
Олег Леонтьєв, який особисто евакуював майже сім тисяч людей із зруйнованих окупантами міст і селищ, на провокації і закиди реагує спокійно.
Это те люди пишут, которые из дома не выходят, боятся что-то сделать в своей жизни. Я всегда говорю, что у меня всегда есть свободное место э, в машине. Почему-то сразу комментарий пропадает.
Під час кожної поїздки у прифронтову зону волонтери стають свідками насильства і травматичних подій. Та попри це, а також кричущі порушення російськими окупантами норм міжнародного права, продовжують вивозити цивільних.
За місяць, тільки вересень, ми вивезли вже понад п'ятсот осіб.
Кажуть, що це не жіноча справа.
Та ладно, <laughs> ні.
Страшно.
<laughs> А що страшного? Якщо я можу, то я роблю.
Взагалі оборонних споруд побільшало. Будують, будують і будують.
На в'їзді у Покровськ купи будівельного непотребу. Дорога вкрита уламками металу і цегли внаслідок влучання у промзону.
Дня четыре-пять назад ездили, не было.
Розбило вщент, бачиш, він розкидано.
Охренеть.
Яке містечко.
Покровськ весною не впізнати. Після морозів і снігу місто мало буйно зеленіти. Але сюди четвертий рік поспіль російські війська несуть смерть і руїну. У приватному секторі внаслідок потужного удару росіян зруйнувало кілька хат. Загинули двоє людей. Жінку ховають прямо на подвір'ї. Як повідомили місцеві, прямо зараз люди копають яму, щоб поховати загиблого сусіда.
Анатолий муж, а он еще с этой стороны, получается, его не откопали. Тетю Раю откопали. Может, КАБ или еще что-то. Непонятно.
Людей на цій вулиці можна по пальцях порахувати, але сусіди не одразу розуміють, кого вбило внаслідок прильоту. Зв'язку немає. Люди щодня латають огорожі, вікна і двері свого житла. І настрої не райдужні.
Вчера.
Ночі?
двадцать один тридцать.
Ви евакуацію не збираєтесь?
Давайте ключи от вашего жилья, я вам дам от своего. Ну, говорю как есть. За какой хрен жить?
Містом покровчани рухаються пішки або велосипедом. Автотранспорт утримувати дорого та й небезпечно, атакують дрони. Цей чоловік на евакуацію приїхав велосипедом, який залишає сусідці.
Ой, не-не-не, только не мне. Не, не мне, не мне, нет. Не дай бог, тут все бомбят.
Да.
Зака...
Я вон положу.
Нет.
Ну, куда-нибудь.
Тетя Катя с сестрой уезжает, прям в хату занесли.
Ця жінка благає про допомогу, але попри щоденні обстріли і бомбардування виїжджати не планує.
Я здесь ночую, протяся свинью, грязно сама. Сегодня ночью от страху писалась. Иди сюда. Глянь, что творится.
Ви сьогодні не будете виїжджати?
Не, я не готова. Куда глянь, как свинья грязная.
Евакуація під обстрілами наче в кіно. І рухатися треба швидко, бо в повітрі знову і знову гупає. І буквально на сусідній вулиці приліт. Поки вантажимо, дивіться туди. Дивіться, чорне.
А я это и снимал, показывал.
Воно.
Прямо выезжаем, мы как раз на, выезжаем на Першотравенск.
Тільки проїхали. Жінка спакувала речі і з собою забирає песика, а її чоловік лише проводжає.
Мамці дев'яносто років, почти не ходяча. І хоче вона лягти рядом біля батька.
Закрывай, закрывай. Давайте, ребят.
Ну а ви коли?
А я коли, як Бог призве, я теж там рядом останусь. Я не хочу нікуди. Тут своя земля, свої паї, своє життя тут.
Казали?
Там нема для мене життя, тут.
От машины не отходим никто.
Да. Бо дрони в небі наче бджоли, та на відміну від медоносних комах, гвинтокрилі шукають не квіти, а ціль. Що, дрон, обережно. Панікувати не можна, бо в салоні люди. Домовилися не пристібатися пасками безпеки і у разі прильоту розбігатися навтьоки. Бог милував, або це був наш дрон, і значить наші оборонці розгледіли напис на бусику «Волонтери». До речі, ситуація на Покровському напрямку залишається стабільно важкою, і наші військові щодоби відбивають десятки потужних атак російської армії. Інтернет у Покровську знайшли біля одного з магазинів. Джерело зв'язку зі світом збирає місцевих. Вночі, кажуть люди, справжній жах. Питають, чи вірять, що сили оборони втримають Покровськ.
Отбить не знаем, но кончить Покровск это точно.
Да. Каждым днем все больше, больше разрушений. Слушать надо. А на словах тут просто не передашь.
А ось праворуч знаменитий парк Покровська, центральний міський парк. Зараз безлюдно, нікого. На околиці Покровська іще ближче до лінії бойового зіткнення. Асфальт не просто в дірках, із-під землі стирчать хвостовики снарядів. А за мікрорайоном Лазурний по обидва боки вулиці будинки буквально палають.
Ё-моё, вот оно где дымит.
И там, и там.
Воно горить уже. Давай, проїжджай, Олег. Це Зеленівка. У приватному секторі адресу для евакуації замовили сусіди. Волонтерам повідомили, що в цій хаті батьки сховали одразу кількох дітей.
Удерживают детей, трех детей, девочек пяти, пятнадцати и шестнадцати лет. Родители категорически отказываются выезжать.
И вот буквально, может, месяца три они только стали сидеть постоянно двадцать четыре на семь почти в подвале.
Але вплинути на батьків, котрі наражають на небезпеку самих себе і своїх чад, на жаль, неможливо.
сто шестидесятый дом, ваший. Да.
Люди викликали, приїхали, а каже, ні, не хочу. Покровськ. Остання на сьогодні заявка – евакуація родини з мікрорайону Дінас. Ця сім'я ні на хвилину не вагається, бо зранку уламком снаряду ледь не зрізало бетонний стовп. Це сьогодні було. Пані Тетяна каже, що сьогодні прилетів уламок і розбив стовп, і рикошетом побило їхню хату. Жінка ледь стримує сльози, бо за зиму добряче натерпілися.
Мы снимали этот дом. Просто люди, мы жили в многоэтажках, ну, перешли сюда, отопления нет, воды, газа нет. Здесь у нас на Таманова. Дети выезжали у меня, их не было, а это мы приехали, забрали, чтобы вместе уже сразу отсюда.
Із собою родина бере побутову техніку, генератор, гітари, учнівське приладдя і книжки, бо діти мають закінчити школу. Евакуюють школярку, бо, бачите, підручники «Українська мова, громадянська освіта, десятий клас». Дівчинка виїжджає на мирну землю. Їдуть чоловік із дружиною, дві доньки і ось ці милі вусаті хвостаті. Чотири щіночка. Боже, зайка. Давно родилась?
Это уже седьмой месяц.
Залишається тільки їхній приятель Олександр, котрий допомагав вантажити речі.
Мы остаемся. Есть, да, нервы. Все уже тут и тут. Крепимся.
У Покровську на сьогодні більше трьох тисяч жителів, а ще сотні котів і собак, яких підгодовують місцеві, і яких нікому вивозити.
Криворізькі волонтери продовжать евакуацію цивільних. До речі, цим відчайдушним чоловікам потрібна допомога, бо ризикують життям щоразу, як повертаються на охоплену вогнем Донеччину.
В этот раз у нас рэбы есть, но нету кто подключ... кто может установить их. Дроны летают, как пчелы на рое. Получается, мы ездим сейчас без рэбов. Мы нуждаемся очень хорошего электрика, чтобы подключил нам рэбы.
У підсумку евакуювали вісьмох людей і п'ятьох собак. Врятованих у Павлограді і Кривому Розі зареєструють на соцвиплати, нададуть тимчасовий прихисток.